Купили авто в Європі, перетнули український кордон до першого липня, але не встигли скористатися законом про пільгове оподаткування. Таких автівок через Волинську митницю заїхала приблизно сотня, розповіла Суспільному речниця Волинської митниці Валентина Черниш.
Цих близько ста людей – це ті, які е, ще до цього часу, багато з них думає, що їм робити. Частина людей погодилися, зрозуміли, що набув чинності закон і вони вже не встигли, і вони вже випускають у вільний обіг свої автівки зі сплатою митних платежів. Частина людей, які стверджують, що у них немає таких коштів, і що в них немає коштів десь когось позичити, і вони взагалі не знають, що їм робити в даній ситуації, залишаються в очікуванні.
Зі слів речниці, власники авто, які не згодні із тим, що доведеться платити повну вартість митних платежів, телефонують на урядові гарячі лінії та пишуть скарги. Автомобільний пропуск у Устилуг після закінчення дії пільгового розмитнення спорожнів. Були дні, коли автомобільна черга, де було орієнтовно півтори тисячі авто, там сягала тридцять кілометрів.
Все врегульовується. Я говорю про зони митного контролю на внутрішніх митницях і про пункт пропуску Устилуг. Сьогодні зранку там у черзі на в'їзд в Україну стояло сорок транспортних засобів і на виїзд черг не було зовсім ніяких. Знаємо із публікацій в соціальних мережах, що є ще люди, які залишилися на польській стороні, не спішать ввозити свої автомобілі, стверджуючи, що в них немає на це грошей. Цього митниця коментувати не може, оскільки це відбувається на території іншої держави.
З боку Польщі залишаються автомобільні черги, розповідає харків'янка Інна, яка, з її слів, там простояла більше шести днів.
Я вчора їхала, там ситуація, я була на Устилузі, ситуація дуже-дуже прикра. Чим все це закінчиться, я не знаю. Там півтори кілометри черга була і дуже багато на паркінгу, на узбіччі стояла машина.
А це де саме? З польської?
Устилуг, так, з польської, все з польської сторони.
Скільки доведеться заплатити за розмитнення авто, яке хотіла провести безплатно, Інна ще не знає.
Буду розмитнювати. Бо а що, а скільки я буду чекати? У мене сьогодні вже який, який день, де в мене дитина в машині живе.
Погодився заплатити повну митну вартість одесит Микола Сімон. Каже, купив авто в Італії, відстояв чергу, але не встиг розмитнити під нуль.
Я повну митну заплатил сорок восемь тысяч за того, чтобы не умирать там.
Речниця Волинської митниці Валентина Черниш каже, що ті, хто не хоче сплачувати великі митні платежі, можуть оформити автівку на реекспорт і вивезти назад до Європи. Таких випадків вже є кілька. Або віддати своє авто на потреби армії. Таких випадків, з її слів, поки не було. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.